На Азовському морі рибалки сушити весла не мають наміру. Промисловики працюють в усій акваторії Азову, хіба що за винятком водної ділянки поблизу Широкиного, де тривають обстріли бойовиків. Бригада Анатолія Комишенка, рибалки з 20-річним стажем, виходить у море поблизу Білосарайської коси. Нині вилов тюльки та бичка.
Все зависит от погоды. Большую роль играет погода. Какой ветер.
Погода нині сприяє рибалкам. На морі штиль, тому й морський врожай виявляється чималим.
Тюльку забираем, а молодь выпускаем в этом самом, ну как, в живом виде выпускаем опять в море.
Тюльку називають білим золотом Азову. Це один із основних промислових видів риб. Цьогоріч на Азов її вже виловили понад 200 тонн. Вилов міг бути й вагомішим, кажуть в рибінспекції. Проте через анексію Криму та війну на Сході галузь втратила значну частину промисловості.
Промысел производит 80 87 пользователей. Потеряли мы в пределах 50 пользователей, которые остались на оккупированной территории. Это Автономная Республика Крым и Донецкая область, Новоазовский район. Из-за этого мы, в принципе, не довылавливаем около 5-10 тысяч тонн водного биоресурса, который находится в Азовском море.
А ще дошкуляють азовським промисловикам браконьєри. Лише за минулий рік, за офіційними даними, незаконний вилов завдав державі збитків на суму 85 мільйонів гривень. Цього року ситуація не набагато ліпша.
У нас 37 уже уголовных проваджень за браконьерство. Также задержано у нас 370 человек за браконьерство.
Найбільшими споживачами азовської риби завжди були Донецька, Запорізька, Дніпропетровська та Київська області. Проте з початком цього сезону її стали доправляти ще й до західних регіонів України. Тетяна Ігнатченко, Євген Гончаренко, Донецька область, П'ятий канал.